Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. В нашому християнському місяцеслові в циклі радіопередач, присвячених 125-річчю утворення згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, вашій увазі продовження радіонарису «Молитва і служіння. Біографія слугині Божої Йосафати Гордашевської» за одноіменною книгою сестри Домініки Славути, виданою в Торонто в Канаді в 1996 році. Нині частина п'ята, заключна радіонарису «Хресна дорога і смерть». Під час останніх років свого життя слугиня Божа Йосафата почала вести ще строгіше аскетичне життя. Проводила довгі години на молитві і практикувала строгі умертвління і покути. Коло 1916 року вона піддалася духовному проводові єпископа Коциловського, перемиського єпарха. Владика, колишній військовий офіцер, чоловік дуже дисциплінований, застосовував до своєї пенітентки гостру аскезу. Незважаючи на своє слабе здоров'я, слугиня Божа не залишала своїх покутничих практик, які дальше ослаблювали її. Вона просила сестер, щоб молилися за нею, бо вона мала силу нести свій хрест, свої фізичні страждання у дусі покути за свої гріхи цілого життя. Історик згромадження, сестра Олена Дикун у своїй історії згромадження пише: в останніх роках свого життя сестра Йосафата вела дуже строге життя. Вона умертвляла себе в їжі, завжди давала ліпше іншим, а собі вибирала гірше. Вже в 1914 році, коли сестра Йосафата проживала у Львові, почала відчувати біль у крижах, особливо під час ходьби, тому почала ходити з допомогою палички. Хоч була хвора, добрий гумор не залишав її. Сестри пам'ятають, як вона жартівливо промовляла до своєї палички.
Хоч сестра Йосафата відчувала постійні болі, її лице було завжди погідне і веселе, так що її найближчі не вірили, що вона тяжко хвора, вмираюча. Звичайно, особа в немічному і терплячому стані не має сили, щоб опанувати себе і не нарікати. Тільки тоді, коли чеснота стриманості глибоко закорінена в людині і стала звичним способом діяння, тоді людина може контролювати свої почуття і цілу себе у будь-якій ситуації. Сестра Йосафата мала чесноту стриманості в героїчному ступені, тому могла так себе перемагати. Лікарі спочатку не могли поставити діагноз її хвороби, і деякі почали думати, що сестра Йосифата є істеричкою. Це терпіння, можливо, було ще важче перенести, як тілесні страждання. Один лікар поставив помилковий діагноз, ніби вона має ревматизм, і розпорядив міцно розтирати болючі місця і насилу проходжуватися. Під час таких лікувань хвора не раз умлівала з великого болю, однак силкувалася точно виконувати приписи лікаря. Згодом сестру Йосафату відвезли до Перемишля. Директор лікарні, досвідчений хірург, докладно оглянув і ствердив, що Йосафата має туберкульоз кісток. Він вважав необхідним випустити гній з наростів, що появилися на бедрі. Спочатку вона відчула полегшу, але ненадовго. Гній витворювався щораз більше, отож лікар відіслав її до Рабки у Карпатах, де є мінеральні купелі. Однак не було надії на виздоровлення, і після кількох тижнів хвору привезли до Львова, а згодом на її бажання до Кристинополя, де вона хотіла померти. Кристинопіль був місцем її найбільших страждань, але він також був серцем згромадження. Недуга дедалі більше і більше нищила її організм. На бедрі далі збирався гній. З Сокаля приїхав доктор Вайгель, прорізав болячки і випустив гній. Сестра Йосифа Делкевич розповідає: чи можна собі уявити, який то біль терпіла сестра Йосафата при такій операції, яку лікар робив наживо, без ніяких обезболень. Сам лікар дивувався з її героїчної терпеливості. Під час цілої зими в 1919 році сестра Йосафата лежала в ліжку. Вона вже не могла ходити навіть з допомогою палички. Кожного ранку священик приносив їй святе причастя. Сестра Якова Федорняк склала дуже важливе свідчення про передсмертні страждання слугині Божої Йосафати.
Коли вона вже не могла сама перевернутися в ліжку, кликала сестер з сусідньої кімнати, щоб їй помогли. І сестра Меланія, і я помагали їй. Коли ми їй помагали порухатися чи обернутися, вона не висловила ані слова, стиснула зуби і терпіла в мовчанні. Потім вона усміхалася до нас і казала: «Посідайте собі, мої дорогенькі, відпочніть». Ми дивувалися її здатності терпіти, бо її болячки на плечах і на бедрі були великі. Сестра Текля Рудик її перевивала. Вона була медсестрою і знала, як то робити. Під час своєї недуги слугиня Божа була зразком для сестер, зокрема для тих, яких призначено її обслуговувати. Не хотіла ніколи ніяких винятків, терпіла без нарікань, спокійно. Старалася, щоб обслузі не докучати, а за найменшу послугу сердечно дякувала. Вона страждала спокійно, героїчно, бо не терпіла сама. Вона злучувала свої страшні болі з терпіннями Ісуса Христа. Хоч сестра Йосафата була вже дуже важко хвора, сестри дальше приходили до неї за порадою у різних справах, і вона усіх радо приймала. Навіть на смертному ложі вона цікавилася згромадженням. Коли сестри приходили до неї, щоб потішити її, відходили самі потішені. Коли приходили до неї на рекреацію, вона завжди заохочувала їх до молитви, до святості, бо остаточною ціллю для неї і для її сестер була святість. А цю святість вони мали осягнути через зберігання свого посвяченого життя. Словами і прикладом вона старалася свідчити, що чернече життя може бути радісне і задоволяюче. Того часу в Кристинополі при новіціяті був сирітський притулок, воднораз же й школа, яку відвідували 32 сирітки з Першої світової війни. У днях, коли біль менше дошкуляв сестрі Йосафаті, вона просила, щоб привезти до неї сиріток. Вона дуже любила малих дітей, радо говорила і забавлялася з ними. Діти відчували її любов і охоче горнулися до неї. На прощання цілувала дітей в голівку. Любов сестри Йосафати до малих дітей, особливо до бідних і опущених, залишалася з нею до смерти. Посеред своїх болів вона пам'ятала про терпіння цих маленьких, які втратили все дороге для них у житті. Сестра Клементія Твардовська з Жужеля, як малою дівчиною, знала сестру Йосафату. Вона розповідає гарний епізод, який висвітлює ніжне відношення сестри Йосафати до дітей. Як я Я дитиною добре знала сестру Йосафату. Вона часто приїжджала до Жужеля, зокрема тоді, коли мала бути дитяча вистава. Вона приїжджала скоріше, щоб усе приготувати. Вона була дуже гарною, і ми всі її любили. Все було багато дітей біля неї. Коли сестра Йосафата приїжджала, все роздавала нам образочки. І завжди були цукерки для нас в її кишенях. Коли я приходила з мамою до сестер, сестра Йосафата обіймала мене і запрошувала: «Ходи, маленька, ходи». Моя мама часто казала мені: «Зачекай, доньцю, коли виростеш, будеш такою гарною сестрою, як сестра Йосафата». Коли мені було коло 7 років, сестра Йосафата почала хворіти. Вона відвідувала Жужель, але ходила за допомогою палки. Коли я мала 9 років, вона померла. Моя мама їздила на її похорон. Страшна недуга дедалі більше і більше нищила її організм. Лікарські заходи приносили сестрі Йосафаті мало полегші. Через відкриту рану щораз то більше назовні виходив гній, а це вказувало, що кості нагноювалися. Ноги попухли, м'язи почали атрофуватися, на руках висіла пожовкла шкіра. Однак агонія продовжувалася. Сестра Йосифа Деклевич, одна з привілейованих сестер, що опікувалися сестрою Йосафатою під час її останньої недуги, оповідає, як сестри обертали сестру Йосафату в ліжку. Сестра Йосафата була так тяжко хвора, що не могла своїми силами ані обернутися на ліжку. Лежала на простирадлі, яке тримали 6 сестер, 3 з однієї сторони, а 3 з другої, і в той спосіб мусила дуже обережно обертати хвору, щоб не причинити їй більшого болю, що дуже рідко нам удавалося тоді. Сестра Йосафата стогнала з болю, бо кожне найменше зрушення тіла справляло їй страшенний біль. Хоч сестри дбайливо старалися опікуватися хворою, сестра Текля Рудик, одна з головних медсестер, які доглядали сестру Йосафату, твердить, що сестра Йосафата діставала такі глибокі пролежні, що коли вона її мила, кусники тіла відпадали. Крім того, сестра Текля свідчить, що сестра Йосафата уважала ці страшні терпіння як дар Божої любові до неї. Слугиня Божа вміла оцінити страждання в злуці з Ісусом. Угоду, яку вона зробила з Ісусом, не могла перервати навіть смертельними муками. Вона завжди докладно виконувала свою місію, а під цю пору її місією було страждати, продовжувати агонію Христа, бо його агонія продовжується в членах його містичного тіла аж до кінця світу. У 1919 році сестра Йосафата зносила свою Голготу вже майже 5 років.
Особливо найтруднішими були останні 2 роки. Наближалося свято Благовіщення Матері Божої, улюблений марійський празник Йосафати. Одного дня вона сказала сестрам, які її обслуговували, що помре на празник Благовіщення, і запитала: «А скільки днів ще до Благовіщення?» 3 тижні, відповіла одна з сестер. «То я ще маю 3 тижні терпіти», сказала Йосафата. У розважанні про обіти сестра Йосафата ось так молилася про смерть. І також тебе усердно прошу, забери мене з цього світу в тих літах, в яких буду найліпше приготована, та щоб покріпилась твоїм найсвятішим тілом, найдорожчою кров'ю і щоб умерла на твоїм лоні, як умер святий Йосиф. Минало 3 тижні, і хвора щораз більше слабла. В навечір'я празника хвора була якось дивно настроєна, начебто кудись спішилася, повторювала часто: «Я вже буду вмирати», і попросила, щоб священик прийшов висповідати її на смерть. Пульс ударяв слабо, велике ослаблення і блідість на лиці віщували близький кінець. Приїхав отець Канющак, чину святого Василія Великого, висповідав хвору, уділив їй тайну маслосвяття і деякий час молився коло неї. Сестра Йосифа Делкевич дальше описує останні хвилини сестри Йосафати. Вона була сама в кімнаті з вмираючою. Сестра Йосафата попросила її, щоб читала їй життя святого Йосафата, а пізніше попросила, щоб та молилася з нею. Потім вона подякувала сестрі Йосифі за її старанну обслугу і, бажаючи віддячитися за це посвятне служіння, спитала: «А що маю попросити Ісуса для тебе, коли я його стріну?» Вона не хотіла залишити незаплаченого довгу любові. Я скоро відповіла: «Прошу попросити Ісуса, щоб я в монастирі вмерла». А сестра Йосафата з притиском додала: «І щоб святою стала». Святість для слугині Божої була найважливішою справою на світі. Перед смертю, прощаючись з сестрами, вона обіцяла, що коли прийде до неба, буде молитися за згромадження і за кожну сестру, щоб була святою. Вона бажала для своїх улюблених дочок найціннішого дару – святості. Одного дня сестри, які були біля неї, дивувалися, що вона так може терпіти, і питали, чи може Ісус зменшує її страждання, що вона, може, не відчуває такого болю. Сестра Йосафата лиш усміхнулася і почала вголос молитися. «Ісусе, Ісусе, я хочу тільки Тебе. Ти вже дав мені так багато ласк, дай мені ще цю останню. Яке щастя мати так багато сестер.
Моїм святим обов'язком є молитися за кожну з них. Багато сестер з близьких домів з'їхалися на свято Благовіщення до Кристинополя, щоб попрощатися з сестрою Йосафатою. Кожна бажала привітатися з нею, але вона вже була дуже немічною. Сестри поклякали біля її ліжка, дали свячену свічку в її руки і молилися. Одна сестра почала вголос проказувати молитву. «Ісусе, Маріє, Йосифе, я вам віддаю моє серце, тіло і душу». Вмираючи слабеньким голосом, повторила: «Ісусе, Маріє, Йосифе». Це були її останні слова. Була свідомою до кінця, поцілувала хрест із молитвою на устах, віддала свою чисту душу своєму небесному обручникові. Померла в ніч свята Благовіщення так, як це вона провістила, 7 квітня 1919 року. Було їй 49 років життя, 27 з них була сестрою-служебницею. Вона віддала своє життя з подякою у руки Отця Небесного, звідки його отримала. Тіло покійної лежало в новіціянській каплиці, де відправлялися служби Божі і панахиди за її вічний упокій. Потім сестри самі віднесли домовину з тілом до церкви отців Василіан, де відправилася заупокійна свята літургія при великому зборі духовенства і народу. Було багато священників, багато сестер, великий натовп людей і було багато білих хоругов. День був прекрасний. То було 8 квітня. Після смерті сестра Йосафата отримала признання і цінення її особи, те, чого часто бракувало під час її життя. Кілька місяців після цього біля гробу сестри Йосафати поляки насипали могилу своїм поляглим воякам. Рікрічно, в День всіх святих, на ту могилу сходилося багато народу і притому топтали гріб сестри Йосафати. Настоятелька новіціятського дому, сестра Мануїла Ковальчук, доклала усіх старань, щоб виклопотати дозвіл на перенесення домовини з тлінними останками сестри Йосафати на інше місце. Ці пильні старання сестри Мануїли закінчилися успіхом. Місцева влада дала дозвіл. Викопано новий гріб, і 6 листопада 1921 року відбулося перенесення тлінних останків сестри Йосафати на нове місце. Сестра Йосифа Делкевич була свідком цієї події і ясно описала її.
Коли домовину поставили біля приготованого гробу, сестри попросили повітового лікаря, який був присутній, щоб дозволив відкрити домовину. І ось перед нашими очима лежала в домовині сестра Йосафата так, як ми її до домовини поклали. Усі стояли як неживі. По хвилині лікар наказав замкнути. Тоді сестри кинулися до домовини, щоб доторкнутися сестри Йосафати. Деякі брали кусники з отлілого габіту, дехто землі, а інші взяли зернятка вервиці і хрестик. Кожна хотіла мати пам'ятку дорогої особи. Сестра Філомена Юськів свідчила, що сестра Текля Рудик, яка була присутня під час перенесення домовини Йосафати в 1921 році, дала їй кусочок з габіту сестри Йосафати, який вона тоді взяла собі. Сестра Філомена дорожить цією пам'яткою такої дорогої особи і завжди носить її при собі. Кінець цитати. На новому гробі сестри Йосафати поставлено високий дубовий хрест, а на хресті вирізьблено гарний плющ. Металева таблиця з білою лілією вказувала ім'я, дату народження і смерти, а також слова: «Блаженні непорочні в пути, ходящі в законі Господнім, бо діла їхні ідуть слідами за ними». Напис був пророчий. Дух любови й посвяти сестри Йосафати живе, як неоціненна спадщина, яка заохочує і підбадьорює кожну сестру-служебницю в згромадженні. По сьогодні коло 740 служебниць уже перейшли до вічності, а під цю пору приблизно 1000 трудяться у виховному, медичному, соціальному апостоляті за традицією Йосафати Гордашевської, кличем якої було виховувати серце народу і служити народові там, де є найбільша потреба. Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов» ви слухали частину п'яту, заключну радіонарису «Молитва і служіння. Біографія слугині Божої Йосафати Гордашевської» за одноіменною книгою сестри Домініки Славути, випущеною в Торонто у Канаді в 1996 році. Сьогодні звучав передостанній розділ книги «Хресна дорога і смерть». Сестра Йосафата Гордашевська, як перша служебниця непорочної Діви Марії, що ревно трудилася над вихованням і піднесенням у вірі свого народу, євангельським свідченням і святістю життя, була однією з засновниць згромадження сестер-служебниць непорочної Діви Марії.
І як ми вже згадували, цього року згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії святкує своє 125-річчя. З нагоди цієї події глава Української греко-католицької церкви Святослав освятив мандрівну ікону з мощами блаженної Йосафати Гордашевської, яка уже побувала в монастирях сестер-служебниць та греко-католицьких парафіях Канади, США, Австралії, Бразилії, Аргентини, Італії, Сербії, Словаччини та Польщі. З 26 травня мандрівна ікона блаженної сестри Йосафати Гордашевської з її мощами перебуває на теренах Стрийщини. А 27 травня вона побувала в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці, 28 травня в церкві Благовіщення Пресвятої Богородиці, 29-го в церкві Володимира і Ольги. Завтра ікона прибуде в капличку мученика Йосафата Кунцевича, а 1 червня перебуватиме в храмі всіх святих українського народу. Запрошуємо вірних на моління перед іконою блаженної Йосафати у місті Стрию з вірою, що блаженна Йосафата, яка за свого земного життя була перейнята духом служіння ближнім, і сьогодні прийде на поміч усім, хто прибігає до неї. Душа, уквітчана любов'ю, готова все на жертву стати, всеціла, повна злуки з Богом, це була наша Йосафата. Вона, дівиця чиста й скромна, свій перший крок зробила сміло. Для Господа і для Марії святеї розпочала діло. Цвіте згромадження служебниць під пильним оком Йосафати, веде вона духовних доньок, засновниця і наша мати. Блаженна Йосафата в народженні Михайлина Гордашевська, блаженна монахиня Української греко-католицької церкви, яка передбачила свою смерть і тіло якої після смерті було віднайдено нетлінним і як мощі святого Йосафата перенесено з Відня до Риму. Сестра Йосафата була першою монахинею першого в Україні активного греко-католицького монашого чину, що опирається на богослов'я убогого Христа і провадить харизматичну працю поміж найбільш упослідженими. Дивлячись з історичної перспективи на життя слуги Божої Йосафати, на той вплив, що справила її апостольська діяльність, мимоволі пригадуються великі монаші революції з їхніми творцями, засновниками нових типів християнської духовності, святим Антонієм, святим Франциском Азизьким, святим Патріком Ірландським, святим Бенедиктом. Думається, що якби не перепони воєнного часу, комуністичного режиму, рух сестер-служебниць міг би перерости у щось подібне. Адже це була постать справді виняткова і свята на тлі організованої галицької пересічності. Святість сестри підтвердили численні чуда і надприродні речі, які сталися за посередництвом сестри Йосафати. 27 червня 2001 року сестра Йосафата Гордашевська була проголошена блаженною папою Іваном Павлом II у Львові під час святої літургії, і сьогодні вона з небес допомагає усім, хто просить її про допомогу. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав наш християнський місяцеслов. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, Божого благословення вам і всім вашим родинам.